Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – які таємниці приховує Атлантичний океан. Атлантичний океан – другий за величиною, найсолоніший і найбільш освоєний океан. Його площа 91,6 мільйона кілометрів квадратних. Середня глибина океану 3600 метрів. А найглибша 8742 метри, жолоб Пуерто Рико. Довжина берегової лінії майже 112 тисяч кілометрів. Середня солоність 35 проміле. Атлантичний океан майже у рівних частинах розміщений по обидва боки від екватора і має витягнуту форму. Він простягнувся від Північного Льодовитого океану на півночі до Південного океану на півдні. На півдні протока Дрейка з'єднує Атлантичний океан з Тихим. Найбільша ширина Атлантики в помірних широтах. До екватора вона звужується. Поблизу материків в океані утворилося багато островів. Найбільший острів океану – Гренландія. Атлантичний океан має 16 морів. Глибоко в суходіл врізаються внутрішні моря: Середземне, Чорне і Азовське, Балтійське та Великі затоки, Ботнічна, Мексиканська. Єдине море у відкритому океані – Саргасове. Так назвав його Колумб, помилково прийнявши бурі водорості саргасум за берег материка. Це море не має берегів, а за його межі визначають океанічні течії. Води моря бідні на планктон. Дуже рідко тут гостюють і птахи. Океанологи називають такі райони блакитною океанічною пустелею. У травні 1919 року Атлантика стала першим океаном, який перетнув літак із США. Сьогодні це вже масове явище.
Рельєф дна Атлантичного океану порівняно молодий. Уздовж усього океану проходить гігантський серединоатлантичний хребет протяжністю понад 18 тисяч кілометрів. Він ділить ложе океану на дві майже рівні частини. Верхня частина серединоатлантичного хребта пересічена глибокими ущелинами – рифтами. До відома, рифт – це великий тектонічний розлом у земній корі протяжністю багато сотень і більше тисячі кілометрів, у вигляді вузьких і глибоких улоговин і ровів. У центрі хребта розташована система розломів, відбувається виверження лави та утворення вулканічних островів. Так утворився великий острів Ісландія. На значній території Атлантичного океану переважають глибини від 3 до 6 тисяч метрів. Найбільша північноамериканська улоговина. На відміну від Тихого океану, в Атлантиці мало глибоководних жолобів. Найглибший Пуерто-Рико біля Антильських островів. У північній частині океану, біля берегів Європи і Північної Америки, добре виражена шельфова зона. Тут розташовані острови материкового походження: Гренландія, Ньюфаундленд, Велика Британія та низка інших островів. Бермудський трикутник – це область у Північній Атлантиці, обмежена Бермудами, Майамі та Пуерто-Рико. Хоча Бермудський трикутник не відображається на світових картах, він став легендою через таємниче зникнення близько 200 кораблів та 200 літаків у цій області, проте досі залишається однією з найважливіших транспортних смуг у світі. Клімат Атлантичного океану різноманітний через його розташування майже в усіх кліматичних поясах. У тропічних і помірних широтах дмуть пасати і західні вітри. Вони визначають різноманітність клімату океану. Взимку в помірних широтах часті шторми, а у південній півкулі вони вирують скрізь, що впливає на властивості водних мас. Температура поверхневих вод тут значно нижча, ніж у Тихому океані. Пояснюється це охолоджувальним впливом води й льоду, що надходять з Північного Льодовитого океану і Антарктиди, а також інтенсивним перемішуванням водних мас. Значна різниця між температурою води і повітря в деяких районах Атлантики спричиняє утворення сильних туманів.
Середня температура поверхневих вод становить плюс 16,5 градусів за Цельсієм. Але Південна Атлантика холодніша від північної. Середня солоність вод Атлантичного океану 35,5 проміле. Найвища солоність спостерігається в тропічних і субтропічних широтах обох півкуль. Вона знижується на півночі і на півдні океану до 32-34 проміле, що пояснюється таненням айсбергів і морського льоду. Для океану характерні припливи і відпливи, які ритмічно повторюються. Найбільша висота припливної хвилі 18 метрів у затоці Фанді біля берегів Канади. Течії в Атлантиці спрямовані вздовж меридіанів. Причини цього – протяжність океану з півночі на південь і обриси берегової лінії. У північній півкулі течії в Атлантичному океані утворюють два кільця. В океані на північ і на південь від екватора існують два потужні поверхневі круговороти вітрових течій. За годинниковою стрілкою у північній півкулі і проти годинникової стрілки у південній. Найвідоміша течія океану – Гольфстрім, що зароджується в Мексиканській затоці. Течії в Атлантиці активніше, ніж в інших океанах, переносять водні маси, а з ними тепло й холод з одних широт в інші. Особливість океану – велика кількість айсбергів і морський лід. Одним із наймальовничіших районів Атлантики є Гренландія. Потужні язики льоду виходять із глибин острова до океану. Вони з гуркотом відламуються і великими брилами падають у воду. Течії виносять айсберги у відкритий океан до 40 градуса північної широти. Ці райони небезпечні для судноплавства. Видовий склад органічного світу Атлантики бідніший, ніж Тихого океану. Це пояснюється відносною молодістю Атлантичного океану і сильним похолоданням клімату під час останнього зледеніння.
Однак запаси риби й інших морських тварин у цьому океані значні. Шельфу і підняттів дна тут більше, ніж у Тихому океані, що є сприятливим для нересту донних і придонних риб, зокрема промислових: тріски, оселедця, скумбрії, морського окуня, мойви. Велика кількість видів риб водиться в тропіках: тунець, макрель, сардини. У помірних широтах мешкають пікша, палтус. У холодних водах гренландський кит, ракоподібні. Багатство океану – це бурі і червоні водорості, ламінарії. Води Атлантичного океану омивають береги європейських країн і країн Америки та Африки. На узбережжі океану розміщено 70% найбільших міст світу. Робота промислових підприємств та портів призводить до забруднення води, повітря, погіршення умов відпочинку на берегах океану та його морів. Через Атлантику проходять найважливіші морські транспортні шляхи. Атлантичний океан багатий на різноманітні мінеральні ресурси. Найбільші родовища нафти й газу розвідані у шельфовій зоні біля берегів Європи, Північне море, Америки, Мексиканська затока, Африки, Гвінейська затока. Атлантичний океан – місце інтенсивного риболовного та звіробійного промислу. Однак посилений промисел призвів до зменшення біологічних багатств. Інтенсивне використання ресурсів Атлантичного океану призвело до ряду екологічних проблем, серед яких вимирання китів. Винищення цього виду велося з часів освоєння людиною звіробійного промислу. Міжнародна китобійна комісія запровадила у 80-х роках минулого століття мораторій на китобійний промисел. Забруднення нафтою. Наприклад, у 2010 році стався вибух на нафтовій платформі, загинуло близько 15 тисяч тварин. Сміттєва пляма. Сміття, що викидається у води океану, під дією течій переноситься в Саргасове море. Забруднення радіоактивними речовинами. Викидання перероблених відходів АЕС у річки та безпосередньо в океан.
Українські дослідники беруть активну участь у міжнародних проєктах і програмах з вивчення Середземного, Чорного, Карибського морів, атмосферних вихорів у тропічних широтах Атлантичного океану. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Які таємниці приховує Атлантичний океан?». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!